Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку сьогодні зі мною Анна Атаманова. Аню, вітаю тебе!
Вітаю.
Хочу пройтися з тобою по найнагальнішим питанням, які є на цю годину і на сьогоднішній день. Ну, для початку хочу сказати, що на носі у нас 2024 рік. Якою буде політична ситуація на початку цього року?
Для України, так?
Так.
Фінансово буде не дуже добре на початку саме року. Будемо вирішувати питання саме фінансового характеру. Але згодом, в другій половині року, буде поступово покращуватись. Хоча багато буде питань і проблем, які постійно будуть турбувати нашого президента. Але все одно має бути все добре.
А як стосовно воєнної ситуації, як будуть справи на фронтах, і чи взагалі можливе закінчення війни в 2024 році? Чи відчуваєте ви це?
Я відчуваю, що в цьому році будуть дуже такі різкі рухи, несподівані і дуже такі маневрені, хитрі.
Угу.
А з нашого боку однозначно, тому все буде завуальовано. Подаватися буде в одному вигляді, а насправді буде в іншому. Тільки так ми зможемо дійти до перемоги. Хоча буде дуже складно, потрібно показати і проявити неймовірні зусилля і наш неймовірний, нереальний, сильний дух українців, особливо наші військові, будуть дивувати неабияк увесь світ.
Ну, а щоб вони дивували, треба їм допомагати. Власне, друзі, закликаю вас донатити для наших ЗСУ, адже за нами також дуже багато що вирішується. Аню, за ситуацію політичну у всьому світі хочу ще запитати, власне, яким буде 2024 для всієї планети?
Рік буде дуже непростим, складним. Знімуться маски з усіх, і кожна країна буде показувати, на що здібна. Свої сили, свої, ніби, знаєте, як висновки, будуть показувати і проявляти люди. Що посієш, те й пожнеш.
Я бачу, що будуть відбуватися воєнні події несподівано в інших країнах. Люди будуть перебувати в напруженні, економічна криза буде в Європі однозначно. А стосовно кліматичних умов також буде коливання температури, наводнення, щось буде ламатися постійно, збої в економіці, десь прогрес, десь навпаки. Тобто буде дуже-дуже такий напружений рік, але цікавий.
Стосовно напруги, багато хто пророчить всьому світові третю світову війну, дехто говорить про те, що вона вже йде, просто так, за шторкою, так би мовити. Що відчуваєте і бачите ви стосовно такого масштабного збройного конфлікту між багатьма державами?
Третя світова війна вже йде, як ви кажете, за шторкою, не в такій активній фазі, як багато людей уявляють. Усі дії спрямовані на обвал економіки тої чи іншої країни. Боротьба за ресурси, за торгівлю, загострення, невдоволення народу президентами. Я бачу вибухи в інших країнах, створення союзів тих чи інших таємно, переважно буде відбуватися все таємно. Але між США та Китаєм все тільки починається.
Угу, навіть так. Зрозуміла. Хочу ще поговорити про сьогоднішню ніч. Все ж таки багато областей України атакували шахеди. І окрім того, була атака балістичними ракетами на столицю України. Хочу якраз за ці балістичні ракети й запитати. Зараз росіяни запускають 8-10 штук за раз таких ракет. Проте, наскільки багато у них цих ракет і наскільки вони можуть збільшити ці атаки як по дням, так і по кількості ракет?
Саме так і будуть діяти.
І я про це говорила, до речі, хто слідкує за моїми прогнозами і не вірить в них, перегляньте мої прогнози, передбачення попередні, і ви зрозумієте, що я не просто так передбачаю і все підтверджується. Наприклад, я говорила, що будуть атакувати хакери, айтішники, блокувати банківську систему, мобільну систему. Все це вже відбулося на днях. До того ж, я передбачала, що на іншому каналі, до речі, минулий мій прогноз, я передбачала і казала, що трішки буде затища, а потім обстріли з сильними ракетами.
Угу.
Далі ще посилять, ще частіше буде і сильніший обстріл, але ми будемо намагатися справлятися з цим і вражати увесь світ.
Аню, а скажи, будь ласка, стосовно посилення цих атак, вони так само будуть спрямовані саме от на столицю України і на Київщину, чи вони розпорошаться по всій території України?
Переважно на Київщину, тому що я бачу над Києвом, Київщиною темне коло. Але не тільки по всій Україні, хоча б десь вони будуть намагатися влучити і влучити по структурам, що пов'язано з водою і зі світлом, в першу чергу.
Угу. Це їхні основні цілі, так?
Так, на жаль.
Друзі, тут хочеться сказати, що наші сили ППО абсолютно віддано роблять свою справу, але тривоги ігнорувати не можна і бережіть себе життя, спускайтеся в укриття. А також хочу, Аню, якраз поговорити про хакерську атаку. Всі ми читали, бачили про цю масовану заокеанську атаку. Не працював Київстар в Україні, деякі банківські системи, система оповіщення, власне, тривоги. Фахівці зі зв'язку нині говорять, що такого не було взагалі ніде і ніколи за масштабом, за всю історію мобільного зв'язку, і, до речі, не тільки в Україні. Так от, чи дійсно це правда, як зараз дехто пише і припускає, що до цього причетна саме Росія і яка мета ось подібних хакерських атак?
Так, я бачила заздалегідь, що вони мають наміри саме так робити. І ми бачимо, що дійсно у них вдалося, на жаль. І це ще не всі випадки, з якими ми будемо стикатися.
Дійсно, дуже багато айтішників зараз притягується і будуть намагатися заблокувати і блокувати якомога частіше для того, щоб зупинити економіку і повністю заблокувати Україну. Але спроби будуть марними. Тимчасово так буде зникати світло. Тимчасово ми будемо зустрічатися з проблемами, пов'язаними з водою. Врешті-решт, десь не десь будуть влучання. Але ми будемо лагодити. І зараз потрібно чим більше залучати наших айтішників і також включатися і допомагати захищати наші системи.
До речі, про наших айтішників. Після цієї атаки стало відомо, що ГУР атакувала Федеральну податкову службу РФ. Це, виходить, було око за око. Спочатку, причому кажуть, що 4 дні росіяни не можуть впоратися з цим збоєм, та які наші айтішники їм завдали. Це було око за око, тобто спочатку ГУР зробила свої дії, а потім вони атакували Київстар. Чи це просто так сталося, що припало на один період?
Я бачу, що наші айтішники вже блокували якісь системи, хоча про це не повідомляли. Це не було так прям серйозно. І тому вони швиденько почали шукати сильних дійсно айтішників. І я думаю, що в нас більше сили і більше було в планах заблокувати їх.
Угу. А це вони просто відбивалися, так?
Ну, знаєте, це як метод захищатися. І я думаю, що <laughs> українці розумніші. І в усьому світі, до речі, не в образу іншим, ми всім доказали, що українці дуже розумні. А на естраді найспівочіші є українці, найпрацьовитіші за кордоном є українці. В медицині також ми не останні місця займаємо. І тому дійсно в IT-сфері ми дуже багато можемо показати чого, яких результатів.
І сподіваюсь, ще покажемо. Аню, скажи, будь ласка, як цей збій, який нанесли росіянські хакери, вплинув на розвиток дій на фронті? Чи завадив він якимось глобальним процесам саме для і у наших військових?
На жаль, дійсно вплинуло. Задля чого? Щоб відслідковувати інформацію. До речі, в них техніка нова, масштабно зараз великої кількості виготовляється для відслідковування наших військових і попередження атак. Про це також я говорила і повідомляла, тому нам потрібно не відставати і йти на 10 кроків вперед, що ми й робимо.
Так, головне, щоб у нас це виходило.
Нам, звісно, так, не вистачає ще більше допомоги, ще більше зброї, і тоді, безумовно, українці будуть навіть <laughs> лякати, жахати увесь світ своєю силою. Наші військові дійсно неперевершені.
<laughs> Це правда, абсолютно правда. А зараз хочу ще поговорити про масові рейди ТЦК. Причому вони стаються майже у всіх торгових центрах і спортзалах великих міст України. Коли вони закінчаться? Найближчим часом це була така одноразова акція масштабна, чи все ж таки вона буде тривати з періодичністю?
Це ще одне з моїх передбачень. Я казала, що будуть посилювати питання з мобілізації, будуть по-іншому діяти зненацька, рейди будуть і надалі все частіше.
Зрозуміло.
Не тільки по ТРЦ, а й скрізь.
І хочу ще запитатися про один скандал з мером Києва і, власне, столичним метро. Чи можемо ми і запитати у карти, і у вас, що ви відчуваєте, чи дійсно метро відремонтують впродовж півроку, як нам обіцяє київська влада, чи ж ремонт затягнеться набагато довше?
Затягнеться, хоча будуть робити все можливе. Але ж там, знаєте, там настільки багато проблем, які роками ніхто в повну міру не виконував і не виправляв. Просто десь там, може, підлатали, <laughs> підмазали і все. Ось тому зараз воно і вилазить в самий такий непідходящий момент. Тому там дуже багато моментів, і, знаєте, намагаючись полагодити одну проблему, буде виникати інша.
А загалом,
І це пов'язано з магією, яку направили на Київ.
навіть так.
А скажіть, будь ласка, знову ж таки, магія, яку направили на Київ, вона звідки? З тих запорєбрікових боліт?
Зрозуміло. Так.
Угу. І чи вдасться тоді вирішити загалом цю проблему у наступному 2024 році? Чи це прям настільки масштабно буде, що і наступний рік не вирішиться вона?
Не так швидко, не так ідеально, але будуть все робити можливе.
Угу.
Тому що це дуже важливо для людей.
Це точно. Хочу ще наостанок зробити з тобою невеличкий розклад таро на ситуацію по містах, зокрема на найближчий тиждень. Спершу давай глянемо Харківщину, Харків, як там будуть справи, як будуть почуватися українці, чи будуть атаки, чи будуть прильоти, чи будуть жертви.
Готують сильний удар сильними ракетами, але на самий-самий найближчий час я бачу, що будуть відбивати, усіляко прикладати максимум зусиль. Хоча і неспокійно буде, дуже неспокійно по всій Україні.
А стосовно Харківщини, на якій зараз росіяни продовжують знаходитися, і, власне, там, де точиться лінія фронту, як буде ситуація? Чи зможуть росіяни просунутися, чи все ж таки нам вдасться їх відбити і атаки, і, можливо, навіть наші українські військові зможуть їх відігнати далі?
Складно буде стримувати, будуть намагатися пролізти скрізь, де тільки можливо. Посилювати будуть атаки, і це, як би мовити, їхній контрнаступ. Але в нас є плани, є те, про що не повідомляють, не кажуть з усіляких на то і зрозумілих причин. Тому не так просто ми будемо відступатися, хоча і втрати будуть чималі. А що по техніці, що по військовим, але з їхньої сторони більше буде втрат людських.
Угу. Давайте ще розглянемо Бердянськ. Нагадаю, що він знаходиться під окупацією. Як там будуть справи найближчим тижнем?
Стягування військових і зброї. Спроби.
Вони будуть її туди перекидати на запорізький напрямок, так?
Так, дронів. Я бачу, що багато дронів хочуть туди довести.
Угу.
І відстежуючих шпигунських пристроїв.
Чи можливо, що вони саме з Бердянську будуть запускати шахеди?
Ні. Не настільки. Десь з кораблів з моря, з іншої території. Переважно.
Угу. І якраз про нашу перлину біля моря, Одесу, Одеську область, що там очікувати в найближчі дні?
Я бачу, що запускати будуть однозначно. Дуже швидкі ракети будуть. Відбивати будуть, захищати. Магія також. Юридична установа все ж таки ще в небезпеці. Можливе влучання при відбиванні. Ну і біля води для росіян також буде сюрприз неприємний.
<laughs> Це ми говоримо про Крим та Кримський півострів і Чорне море.
Так.
Добре, будемо чекати цього сюрпризу. Аню, дякую тобі за ці розклади. Вам, друзі, також дякую, що дивилися. Діліться своїми враженнями від прогнозів у коментарях. Не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути лайк і дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Всім па-па!